Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Богдан Горук. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Кількість випадків домашнього насильства в Україні зросла на чотирнадцять відсотків. Така статистика за даними Міністерства внутрішніх справ. Досить часто постраждалі замовчують проблему і терплять знущання, бо не мають куди піти. Щоб це змінити, в Україні відкрили вже два денних центри соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Один з них у Івано-Франківську.
Отримати безоплатну допомогу. В Івано-Франківську відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Ініціативу реалізували у межах проєкту Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні «Міста і громади, вільні від домашнього насильства».
В рамках проєкту ми допомагаємо створювати спеціалізовані служби підтримки, такі як денні центри, безпечні притулки і кризові кімнати для жінок, дівчат, які постраждали від насильства, їм треба терміново десь перебути ніч або побути довший період часу, а також мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, тобто це психологи, соціальні працівники, які можна подзвонити і домовитись про зустріч там, де це потрібно для постраждалих осіб, там, де можна проконсультуватися, отримати психологічну підтримку і зрозуміти, що роб-, мож-, що робити далі, яка допомога в певній громаді доступна.
Із постраждалими від домашнього насильства в Івано-Франківському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працюють вже багато років, каже директорка закладу Леся Дикун. На базі створено муніципальну мобільну бригаду, яка працює з викликами по насильству.
Жінка, яка постраждала, вона протягом дня потребує підтримки. Потребує підтримки психологічної, потребує підтримки юридичної. І, власне, створення цього центру дає можливість жінкам приходити сюди впродовж дня і отримати в групових заняттях психологічну підтримку. І навіть тоді, коли жінка тут перебуває, її дитина може бути в іншому приміщенні і отримати психологічну допомогу, тобто окремо від матері, тому що є питання, які несумісні по роботі з матір'ю.
За перші півроку до центру зателефонували двісті сорок чотири скривджені вдома людини. Натомість за весь дві тисячі двадцять третій рік повідомлень про факти домашнього насильства було триста шістдесят дев'ять.
Такий денний центр дасть можливість поспілкуватися і, скажімо, домашнє насильство не перерости ще більше. Зараз надзвичайно складний час, все-таки дуже багато стресів внаслідок війни, військових дій та різні ситуації в родинах. Хтось виїхав, хтось тут залишився, та чоловік на війні, Жінка з дітьми тут, потім вертаються в сім'ю, в родину. Є багато таких обставин. І щоб правильно зреагувати, по-правильному зреагувати, зберегти сім'ю, дуже важливо, щоб такі центри працювали.
До слова, у межах благодійного внеску одна із компаній продажу косметики виділила сто шістдесят тисяч доларів на створення чотирьох таких центрів в українських містах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розмовляти державною. На пленарному засіданні сорок п'ятої сесії Івано-Франківської міської ради затверджена програма українізації пам'яті Ірини Фаріон. Вона передбачає тридцять три пункти. Серед основних пріоритетів – увіковічення пам'яті мовознавиці у назві однієї з вулиць міста, неухильне використання української мови при проведенні конкурсів на вакантні посади у всіх держустановах. Більше про це у наступному матеріалі.
Програму українізації в пам'ять відомої мовознавиці та політичної діячки Ірини Фаріон прийняли на сесії Івано-Франківської міської ради. Перед цим на сторінці департаменту освіти провели опитування франківців, які саме заходи та акції хотіли б вони бачити у новій програмі.
Вносимо проект українізації в пам'яті Ірини Фаріон, оскільки це питання стало зараз актуальним. Найключовіші і головні моменти – це те, що буде змінено назву вулиці в пам'ять Ірини Фаріон. Також ми пропонуємо проводити книжкові ярмарки з місцевими письменниками і поетами, популяризуючи таким чином українське слово. А також закликаємо всіх, хто може, особливо магазини чи будь-яких приватників, спілкуватися виключно українською мовою при наданні послуг чи при отриманні, і закликати до цього всіх мешканців міста Івано-Франківська.
Понад сто п'ятдесят кілометрів пропозицій щодо заходів програми українізації на сторінці Фейсбук. Департамент їх всіх опрацював, відтак програма передбачає тридцять три пункти і розрахована на тривалий період.
Ми пропонуємо увіковічнити пам'ять про Ірину Фаріон у назві однієї з вулиць міста. міста. Звісно, проводити різноманітні конкурси на вакантні посади в усіх держустановах на неухильне використання української мови. Також транслювати програми, які створила, створила Ірина Дмитрівна, які користувалися великою популярністю на нашому комунальному телеканалі та в Палаці Потоцьких. А це курси з культури української мови, проти англізму і велич особистості та ген українців.
Також зазначила Вікторія Дротянко, у Івано-Франківську продовжують безкоштовні курси з української мови. Розпочнуться вони традиційно восени, однак запис на курси вже відкрито. До слова, в усіх комунальних закладах міста розмістять наліпки. Тут розмовляють українською. За словами очільника громади Руслана Марцінківа, зараз залежить від кожного, чи буде Івано-Франківськ україномовним.
Ми відчуваємо, як збільшилась кількість сьогодні російської мови, І ми хочемо звернути особливу увагу то для внутрішньо переміщених осіб, що все-таки Івано-Франківськ завжди був україномовний, і у нас є свої традиції, і ми закликаємо йти на курси навчання української мови, також виготовляємо наліпки, тут говорять українською. Ну і важливо в побуті теж казати про те, що обслуговуємо українською, спілкуємося українською. Від нас всіх залежить, яке Івано-Франківськ місто буде і надалі, україномовне, українське, чи воно буде спілкуватися іншою мовою. Тому дуже важливо, що така програма ухвалена, і це не просто програма в пам'ять Ірини Фаріон, а це конкретні кроки для того, щоб місто і далі далі було українське, і воно розвивалося в напрямку розвитку української мови.
Робота промисловості та підтримка бізнесу. На брифінгу у голови Івано-Франківської громади прозвітували про надходження до бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. А також розповіли про навчальні курси для підприємців, які організовують у місті. Продовжить Юлія Торконяк.
Звіт за перше півріччя. Директорка департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Світлана Криворучко розповіла про надходження податків і зборів до бюджету Івано-Франківської громади за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільшу частку, зазначає посадовиця, займає податок з доходів фізичних осіб – п'ятдесят п'ять і сім відсотків.
Якщо взяти в грошах, це податок на доходи фізичних осіб за шість місяців поступило дев'ятсот сімдесят шість мільйонів гривень, акцизного податку сто тридцять вісім мільйонів гривень, єдиного податку триста сорок і податку на нерухоме майно п'ятдесят п'ять мільйонів. Одним із основних, бачимо, що одним із основних джерел наповнення бюджету це є місцеві податки і збори, і вони займають двадцять чотири відсотки у власних надходженнях місцевого спеціального фонду доходів бюджету громади.
Загалом на території Івано-Франківської громади зареєстровано п'ятнадцять з половиною тисяч юридичних осіб та більше двадцяти тисяч ФОПів, а також сімдесят дев'ять релокованих бізнесів.
Бачимо, що динаміка позитивна, кількість зареєстрованих зростає з року в рік, і ця тенденція зберігається. <clears throat> Якщо взяти динаміку обсягів реалізації промислової продукції, то по роках бачимо, що в двадцять першому році ми мали п'ятнадцять і вісім мільярдів обсягів реалізації, в двадцять другому чотирнадцять і три і в двадцять третьому сімнадцять і один мільярд реалізованої продукції.
За чотири місяці поточного року обсяги реалізації продукції підприємствами громади сягають майже сім мільярдів.
Якщо порівняти <clears throat> по внесках підприємств у загальних обсяг реалізації за квітень-травень, то найбільшу частку займає постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря.
Переробна п'ятдесят вісім і п'ять відсотка, переробна промисловість тридцять дев'ять відсотків, а там далі водопостачання, каналізація два відсотки і добувна промисловість тільки нуль цілих два відсотки. І за видами діяльності <clears throat> бачимо, що виробництво харчових продуктів займає тридцять два відсотки річних відсотків внеску, машинобудування тридцять п'ять відсотків і решту галузей мають менші відсотки.
Цьогоріч найкраще розвиваються харчова промисловість, поліграфія та будівельна галузь. Крім цього, у громаді для потенційних та діючих підприємців провели різноманітні курси. А вже у вересні відбудеться ще один під назвою «Успіх у бізнесі». Також місцеві підприємці можуть отримати гранти на розвиток від держави. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпека на дорогах під час знеструмлень. На нараді у голови Івано-Франківської громади розповіли, яким чином забезпечать роботу світлофорів на випадок вимкнення електроенергії. Із понад півсотні пристроїв для регулювання руху безперебійно працюють десять. Більше у наступному матеріалі.
Лише на критично важливих перехрестях в Івано-Франківській громаді з шістдесяти трьох світлофорів, які на балансі у міськсвітла, у випадку знеструмлень працюють десять. Торік, додає очільник підприємства, вони були оснащені блоками безперебійного живлення.
Ці блоки встановлені на таких об'єктах: це Івасюка Івана Павла Другого, Івасюка Вовчинецька Надрічна, Василянок Вовчинецька, Василянок Галицька, Василянок Грушевського, Галицька Горбачевського, Галицька е, Тролейбусна, Коновальця Петлюри, Бандери Сахарова і Івасюка Микитинецька.
У планах підприємства, каже Роман Криволінський, модернізувати блоками безперебійного живлення ще стільки ж світлофорів.
Попередньо вже погоджені місця, де вони будуть встановлені. Наразі ми бачимо, ці місця погодила комісія з безпеки руху спільно з поліцією, тому планується найближчим часом їхнє встановлення і закупівля. Даний блок складається з таких основних елементів: це ящик електромонтажний, який оснащений системою охолодження та підігріву, батареї самі, система захисту цих батарей, щоб від розряду, заряд, перезаряду, контролер самий, зарядний пристрій, інвертор і А В Р, переключення в разі відключення електроенергії.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків дав доручення модернізувати дані світлофорні об'єкти до вересня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Музей визвольної боротьби поповнився унікальними документами. Цінні матеріали розповідають, як працювала та якими методами протидіяла ворожій агентурі Служба безпеки ОУН. Ще декілька документів вносять ясність у розслідування загибелі підпільників ОУН. Більше про важливе надбання у наступному матеріалі.
Як працювала та якими методами протидіяла ворожій агентурі Служба безпеки ОУН, архівні матеріали Організації українських націоналістів відтепер зберігатимуться в обласному музеї визвольної боротьби. Цінні матеріали, датовані сороковими – п'ятдесятими роками минулого століття. Їх викупили на інтернет-аукціоні антикваріату. Це п'ять документів, протоколи допитів московської агентури, їх психологічні портрети та особливості.
Серед цих п'яти документів перший для нас такий найбільш об'ємніший, найцікавіший – це інформаційний звіт, складений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році про діяльність підпілля, а саме діяльність Служби безпеки, діяльність ворожих органів, таких як ем ге бе, правоохоронні органи, тобто ем ве ес тодішнє, на території Калущини, адже цей документ походить з цього регіону. Також у нас є один протокол допиту агента ем ге бе села Танява, тоді Болехівського району, сьогодні це теж Калуський район, який співпрацював із органами ен ка ве де, який був затриманий працівниками Служби безпеки, які провели його допит, і на цьому документі зафіксували його протиправні дії проти українського народу та українського визвольного руху.
Ще три документа серед архівних матеріалів – це розслідування загибелі підпільників ОУН. Зі слів істориків, Служба безпеки ОУН особливо детально вивчала загибель кожного зі своїх побратимів, щоби з'ясувати, хто причетний до смерті підпільника і виключити слід ворожої агентури.
Особливо майбутніх працівників Служби безпеки навчають на прикладі саме попередників, в тому числі вивчають досвід Служби безпеки Організації українських націоналістів, як боротися з агентурою, як її виявляти, як проводити будь-які допити і перевербувати на свою користь і так далі. Під протоколами допиту, що унікально, це працівники в лісі, які під постійною загрозою загибелі і оточення ворогом проводять допит і навіть складають психологічну характеристику, характеристику на затриманих, заарештованих агентів.
Віднайдені документи неодмінно увійдуть до розділів майбутніх книг про діяльність Служби безпеки ОУН. Матеріали будуть цікаві як історикам-дослідникам, так і тим, хто цікавиться історією. Адже робота підпілля та діяльність потужної багаторівневої по різних регіонах країни структури Служби безпеки ОУН захоплює та дивує професіоналізмом.
Служба безпеки ОУН, вона мала різні функції. Якщо так на хлопський розум сказати, це і прокуратура, і ем ве ес, і Служба безпеки в одному. Та? Тобто і контррозвідка, і розвідка, тобто це фактично, якщо взяти всі силові структури, об'єднані в одну. Тому, ну і без своєї держави, без свого такого, скажімо, апарату тодішнього, утворили таку сильну структуру. Це цікаві документи, і слава Богу, що вони повернулися до музею визвольних змагань і що громадськість може користуватися. Зрештою, зараз дуже важливо, щоб ці, ці документи були повернуті громадськості, оприлюднені, і потім історики могли з ними працювати.
Не виключено, що деякі зі сторінок віднайдених архівних документів увійдуть до нової книги про діяльність українських націоналістів середини минулого століття.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте Зе Ес У і все буде Україна!